Всім привіт! Сьогодні 143-й день нашого експерименту, в якому ми з'ясовуємо, чи можливо за допомогою мотиваційної літератури стати кращою людиною, чи можливо покращити своє життя. І досліджуємо ми все це, читаючи книгу Бріани Вест «Переломний рік», яка містить 365 медитацій. В кінці цієї книги ми маємо стати людьми, якими ми справді мріяли бути. Сьогодні день 143, а отже і медитація 143. Суть цієї медитації полягає в тому, що здебільшого люди хочуть бути почутими. Почутими і зрозумілими. І все, що їм потрібно, щоб хтось мовчки їх послухав. Так ми можемо допомогти іншим людям зрозуміти своє почуття. Не завжди потрібно розв'язувати проблему, діяти, шукати вихід. Можна просто мовчки послухати. Іноді все, що нам потрібно, це хтось, хто нас почує і зрозуміє. Ось така от медитація на сьогодні. Доволі цікава, як на мене. Напишіть, будь ласка, ваші враження в коментарі. Дякую, що ви зі мною вже цілих 143 дні. Ми з вами великі молодці. І почуємося завтра.